Ну, Ванечка.
Дорогі солдати, я вам даю оцей оберіг, щоб він вас захищав від пуль, від града і щоб з вами була удача.
Ну і одінь його. Покажи, як його треба одягати. Одінь. Ваня, чому він жовто-блакитний?
Тому що це гордість України.
Да, це наші символи, да? Наші.
А чому гордість?
Ні, да. Ну тоді зав'яжете по руки. Ну, Ромчик.
Дорогі солдати, я хочу подарувати тобі цей оберіг. Завжди носи його з собою. Він буде тебе захищати від куль і всього іншого. Завжди носи його з собою. Я гадаю, що мої слова збудуться.
Слова збудуться. Ну, одінь. Серж, нехай, Сереженька. Да, йому ж так хочеться зав'язати.